Те, що на цьому світі живемо, то лише перша днина, то лише коротка хвилина, то лише переминаючий сон. А те, що наступає по тій днині, по тому сні, є те, що лишається, що буде, що тривке, що не переминеться. Бідний чоловік, що перед собою бачить лише кілька кроків, а дальше не видить нічого, засліплений, невидючий. Над такими людьми треба нам мати милосердя, і треба по змозі зробити все, щоб їх зрушити з тої нужди.